Привіт, рада вас бачити у своєму другому відео «Мій щоденник вагітності». І сьогодні я вам е, хочу розповісти таку гарячу тему е, про те, що я підстригла волосся на тридцять шостому тижні вагітності. Можливо, хтось скаже, що це все дурня і маячня, і вони там усю вагітність стриглися. Хтось скаже, ти що, дурна, це ж погана прикмета. Я тому і хочу підняти цю тему. Е, Я вже вісім років ношу каре, інколи воно в мене відростає, потім я все одно до нього повертаюсь. Це моя зачіска. В ній я відчуваю себе е, собою, <laughs> знаєте, в ній я відчуваю себе повноцінно і прям вільно. І я входила у вагітність, я там тільки дізналася про неї і входила у вагітність з каре, я пішла, підстригла своє волосся, тобто навіть я його вдома сама відрізала, потім трішечки підрівняла в салоні. Я входила у вагітність з каре. І вже за вагітність в мене відросло волосся, але в мене було відчуття, що я – це не я. Розумієте? Що оце волосся – це якийсь тягар, це не якась жіноча енергія, це не якийсь там час, проведений з дитиною, вагітність. Ні, це для мене якийсь тягар, і я просто не витримала після хвороби в тридцять п'ять тижнів, в тридцять шість, коли я повернулася додому, я дивилась, дивилась на себе в дзеркало і все ж таки відрізала волосся, повернулася до свого каре. І ви знаєте, я стала відчувати себе настільки наповненою, я стала відчувати себе, знаєте, готовою прийняти в світ дитину, готовою зустрітися зі своєю дитиною, готовою піти на ці пологи і віддати себе, знаєте, вже зустріти цю дитину. Так само, як я її зустріла, коли побачила дві смужки, так само я її готова зустріти вже фізично, тому що тепер я – це я, моє коротке волосся – це моє коротке волосся. І для мене це було, по-перше, повернення до себе, по-друге, такий великий протест і праця над собою, що я поставила забобони подалі за Бога. Я знаю, що все в його руках, і він все тримає. І оці всі прикмети – це те, що потрібно нам прибрати з нашого життя. Ну, єдине, що залишила, я не пішла в салон підравнювати волосся, мені не хочеться, щоб мене зараз торкалися чужі люди. Мені здається, в мене вже починається, знаєте, оцей ефект кішки, яка хоче піти в темний куточок, щоб її ніхто не чіпав. На цьому все. Зустрінемося із вами завтра в новому відеоролику з цікавими фактами.